Вітаю, мене звати Мар'яна. <laughs> Я знаходжуся на фоні іспанської плитки, яка композиційно мене грузила, не знаю, скільки ми почали знімати цей будинок в Іспанії. Скільки я бачила цю плитку, вона мене дуже композиційно грузила, тому що я не люблю дуже такого наліпленого, оскільки я художниця, і це <laughs> мене просто ох, добивала ця плитка, тому що тут забагато, забагато для мене цього орнаменту наліпленого. Ось, але мова піде не про те. Я сьогодні хочу вам представити свої фото до дієти і після дієти, як відбулася трансформація мого тіла. І для тих, хто хоче почати кето-дієту, я рекомендую вам почати з продуктів. Продукти, які у вас знаходяться в холодильнику, всі перебрати. І е, певні продукти купити в супермаркеті, а те, що вам не підходить, замотати їх у фольгу, щоб вас воно не спокушало е, далі. Е, як це все зробити покроково, я не хочу говорити про це е, в цьому відео. Е, я би хотіла з вами безпосередньо поспілкуватися в телеграм-каналі, або ми би могли просто зідзвонитися з вами і поговорити, тому що у кожного є різні захворювання, і не кожен може, не кож, не кожна людина може їсти все те, що ну, дозволено на кето, так? І, можливо, потрібно буде розробляти такий, знаєте, індивідуальний раціон. Ось, і для того, щоб підписатися на мій канал, я в цьому відео дам силочку, і ви зможете підписатися. І далі там переходите на чат, і в чаті вже мене знаходите, <laughs> і ми з вами спілкуємося. А в чаті в нас люди спілкуються про їжу, в якій годині вони там харчуються, як харчуються, які продукти можна, які не можна, все перепитують, і так ми йдемо з ними по дієті. Ось. Щодо трансформації мого тіла, чи обвисло тіло, чи ні, ні. Все було дуже добре, я важила дев'яносто три кілограма, зараз я важу п'ятдесят сім, але коли я ще була худа, раніше я важила п'ятдесят три кілограма. І, і п'ятдесят два було якийсь період, чесно кажучи. Ну, не дуже добре мені було в п'ятдесят два кілограма. Зараз мені п'ятдесят сім, добре на моїх тридцять сім років. Ось, і Я мама трьох дітей, і щоразу я намагалася худнути після народження дітей. І, чесно кажучи, я дуже сильно набирала, і навіть після того, коли я народила, в мене вага не сходила майже. Трішки зійшло там води, та, але вага зупинялася, і потрібно було дійсно з тим щось серйозно робити. Тому що я вже з дитинства не була дуже худенька. Я була така, знаєте, індійської <laughs> породи, як то кажуть, ну в ногах в мене була зайва вага, оце точно. Живота не дуже, ну, не було. А живіт в мене з'явився після, напевно, після родів перших, це мені було тоді двадцять шість років, і в мене з'явився живіт. І потім я, ну, працювала над тим, я робила різні вакуумні вправи. Це вправи такі на дихання. До речі, я думаю, що ви можете в інтернеті подивитися, дуже багато є таких тренерів, які показують, як професійно це робити. Я цього робити не буду, я просто вам скажу, оце мені дійсно помогло, і вони можуть трошки відрізнятися, але я думаю, вони працюють однаково. І це дуже класно, мені за два тижні в мене просто капець спав живіт, я пам'ятаю це. Якщо у вас дуже великий живіт, і якщо ви будете на кето, я вам гарантую, що у вас ноги, живіт зразу десь воно зникне. Ось, і обов'язково ще додайте оці вакуумні вправи, щоб так підсилити. Та? І я ще рекомендую робити антицелюлітний масаж. Купуєте собі крем якийсь антицелюлітний, я купувала це просто в супермаркеті, купила, і він мені дуже підійшов колись, я користувалася мерикеївським кремом, теж дуже такий непоганий був. Одним словом, я не буду робити ніякої реклами, взагалі купуєте собі якийсь антицелюлітний крем, намазуєте на свої ноги і жорсткий робите масаж. Масаж можна також знайти собі відео, подивитися в інтернеті дуже багато. Ось є спеціальні щітки, якими ще додатково роблять. До речі, щітку я останній раз як купувала собі антицелюлітний крем, там щітка йшла в наборі. Це така щітка, як чистити одяг. <laughs> Ось, і вона ще була таки з масажерами. І цією щіткою, добре, на початку цією щіткою, а далі руками вимасажовувати. Два тижні люди настільки результат дуже класний. І в мене була третя степень целюліту, і я його поборола. І, чесно кажучи, вже другий, як другий, боже, який це вже рахунок на моїй дієті, но взагалі, коли я на кето-дієті, я помітила, що целюліт не утворюється. Я не знаю, кажуть всі, з майонезу, з майонезу утворюється. Мабуть, він утворюється з вуглеводів, з неправильного харчування. Зараз в мене не утворюється целюліт, тому, в принципі, такої потреби нема, але, чесно, ці масажі дуже класно підтягують шкіру. І взагалі робіть собі масажі обличчя, любіть себе, робіть собі масажі ніг.
Що ще? А взагалі, як увійти у кетоз, я обов'язково вам розкажу на телеграм-каналі, або також можу ще засняти відео, що робити покроково, як підійти до продуктів, які можна, які не можна. В принципі, в мене тут на каналі є все необхідне для початку, але якщо ви не хочете дивитися багато відео і ви хочете все в одному відео, щоб я зазняла, наприклад, я нічого не знаю про кето, і я хочу в цьому відео отримати максимальну інформацію для того, щоб увійти у е, кетоз. Що робити, е, які там наслідки, і це все. Ви можете поставити просто плюсик під оцим або відео, або коментар, і я обов'язково вам, я побачу, що є бажаючі, я зазнімлю для вас таке відео, тому що, можливо, дійсно люди хочуть все в одному побачити. Але обіцяю, що це відео буде точно більше години тривати. Ось. А, що ще вам хотіла розказати? Я хотіла сказати, що е, ті, хто мають дуже надмірну вагу, мають більше ста кілограм, і якщо переживають за свою шкіру, е, можливо, будуть якісь такі певні наслідки після е, схуднення, тому що залежить від віку, по-перше, залежить від того, яка у вас вага, наскільки ви худнете. Можливо, воно десь там і обвисне. Якщо ви будете включати багато зволоження, багато води пити, воно само по собі буде добре працювати, а також, якщо ви будете робити легкі фізичні навантаження. Якщо ви почнете жити новим життям, воно вам піде тільки в плюс. Якщо потрібна буде підтяжка, ну, повірте, підтяжку, якщо ви захочете, ви можете її зробити, але носити на своєму скелеті зайву вагу, і ви знаєте, що це дуже небезпечно для здоров'я, краще носити там лишню шкіру, повірте мені. Але зараз все робиться, все можливо. Я дивилася на людей, які дійсно теж втрачали більше п'ятдесяти кілограм, і дійсно були такі моменти з обвислою шкірою, і робили такі косметичні оці, е, е, операції, але ви за це в першу чергу не хвилюйтеся, хвилюйтеся за своє здоров'я, так ви будете їсти один-два рази на день, і ви будете економити на їжі, тому ви зекономите собі і можете зробити таку пластичну операцію. Тому не хвилюйтеся, і ось вам мої фото до і після. Надіюся, вас це замотивує. замотивує. Тьфу, що я вже заговорююся, люди? Пробачте. Чесно, тріш-, трішки хвилююся, тому що все ж таки всі побачать, як я виглядала.